злотих протягом п'яти років, і це стосується однієї особи. Ці гроші може подарувати вам будь-яка особа, яка не зв'язана з вами або не є родичем. Тобто, наприклад, від батьків ви маєте право отримати суму у розмірі близько сімдесяти двох тисяч злотих, і за це вам не потрібно платити податку. Але ви також можете отримати більшу суму від своїх родичів, і тут немає жодного ліміту, і не потрібно платити податку. Але протягом шести місяців від моменту отримання грошей вам потрібно заповнити даний внесок в податковій. Які перекази на приватну картку не оподатковуються в Україні? Є чотири види призначення платежу, які звільняються від оподаткування. За такі перекази ви не будете платити штрафів і податку. А це безповоротна фінансова допомога, повернення боргу або ж зворот, гроші допомога від родини і продаж вживаної речі. Також прикріпляю вам випадки, коли банки зобов'язані передати інформацію щодо ваших платежів до податкової. Раджу вам з ними ознайомитись. А скільки грошей отримуєте ви на приватну карту? Обов'язково